Пробиває Ковальов і відбиває це гравці команди Брюге. Максимчук на Черніченка. Черніченка скидку на Котова. Котов простріл. Катруша переводить добивання. І Денис Гук не влучає зараз поворот. Гречишкін на Курілова. Курілов входить з-під опіки. Курілов в карний майданчик входить. Робить все ж таки передачу Курілов. Зумів це зробити. Максимчук пробиває. І Катруша зумів зреагувати на рикошет. Проходить Ковальов, йде передачу. Кравчук пробиває добивання, не влучає Ковальов, передача пробиває Ломака вище воріт. Бороть. Максимчук з м'ячем, Максимчук, Максимчук. Пробиває Максимчук і м'яч йде повз ворота. Ломака намагається наздогнати. Ломака, передача в центр на Камінчука. Камінчук пробиває, м'яч проходить поруч зі стійкою. Кравчук з м'ячем протягує Кравчук. Кравчук віддає передачу на Камінчука, встигає Камінчук, але засильна була від Кравчука. Гук намагається переграти Ковальова. Ковальов виборює м'яч, розганяє атаку команди. Чудово, зараз зміщується Ковальов. Ковальов пробиває і забиває Дмитро. Ну що ж, який зараз прохід Дмитра Ковальова і рахунок стає 1-0. Ну, чудовий прохід вінгера команди Альянса і рахунок 1-0 на користь гостей. Петрина переводить на Гречишкіна. Гречишкін простріл, Катруша! Зараз феноменально грає Альянс. Гречишкін на Петрину. Петрина в один дотик, простріл, Саміляк забиває Михайло. Ну що ж, чудова комбінація від Валентина Петрини і Саміляк забиває. Контратака 3 в 3 від команди Альянс. Передача на Ломаку. Ломака не влучає по воротах. Зараз Максим. Зараз Камінчук. Забігання Ломаки. Ломака пробиває. Блокує удар Петрини. Курілов зміщується. Ковальов виборює м'яч Черніченко. Черніченко чудово володіє. Корпусом удар Курілова і Порушує правила Олександр Живага. Живага з м'ячем пробиває, відбиваються гравці команди Альянса. Зараз проходить центром чудовий дриблінг від Ковальова. Ковальов і поштовхує Денис Гук. І штрафлення. Саміляк. Живага помітив Курілова. Прокидає Курілов. І штрафний. Пробиває Живага, і м'яч іде вище воріт після удару Олександра. Простріл, відбиваються гравці команди Альянса. В атаці в нас Ковальов і забиває Ломака, вірніше, вибачаюся, і робить рахунок 2-1. Ну що ж, чудово пройшов Ломака. І Максим Ломака виводить команду Альянс вперед. Дживага. Дживага розганяє атаку. Дживага буде ходити до карного майданчику. Простріл і не дістається до м'яча Курілу. Простріл. Саміляк з м'ячем. Саміляк зміщується. Під удар Петрини. Петрина пробиває і Катруша переводить м'яч. Подалі. Удар. Гук! Не зумів забити Денис. Пробиває Дживага. І м'яч не влучає. В поперечку Олександр пробиває на стінку. Заквацький вибиває підбір за Саміляком. Саміляк, карний майданчик. Боротьба. Максимчук виконує стандарт, пробиває Максимчук. І мимо воріт б'є Максимчук. Що ж происходит в сьогоднішньому матчі? Що це таке? Виборює м'яч Курілов, Курілов, Курілов. Налаштовується на удар. Курілов залишає для Саміляка. Саміляк пробиває і Катруша впевнено приборкує. Пробиває Ковальов. Ковальов, і м'яч проходить повз ворота. Петрини Валентин не пробиває. Віддає передачу на Максимчука. Максимчук віддає далі простріл і не дістається до м'яча Саміляка. Саміляк на Курілова. Курілов. Саміляк з м'ячем. Саміляк, передача на Гука. Гук не переграє Катрушу. Що зараз на Курілова? Курілов йде в обіграш. Курілов на Саміляка. Саміляк головою Дживага і м'яч потрапляє. І не влучає. Дживага. Дживага, удар не виходить зараз у Гречишкіна. На мою думку, не можна виділити когось із гравців у складі команди Альянса, але